Вітаю, любі друзі, всіх, хто завітав до мене на мій канал «Мій світ, моє життя». І сьогодні ми з вами на кухні. Як я і обіцяла вчора, буду сьогодні готувати польську якусь страву. Не знаю, як вона називається. Це мені керівниця дала рецепт, ось так надрукувала мені на листку. І все мені приготуйте, приготуй. Значить, для цього нам потрібні печериці. Ну, по рецепту тут написано 250 грам, але вона мені написала 850 грам. Ну, напевно, так смачніше. Пів кілограма сосісок, паровок. Потім одна велика цибулина, одна велика перчина солодка. Так, потім 2 ложки томату, потім одна ложка муки пшеничної, так, 1/3 склянки сметани, ну, там соль, перець, гостра паприка і провансальська трава. Так, ну і можна додати петрушки, ну, олія для смаження і 2 склянки бульйону. Ось такі у нас інгредієнти. Ну, тепер нам треба пожарити печериці. Ну, я, щоб вас не затримувати, я вже все наготувала. Ось тут у мене цибуля. У мене одної великої не було, я взяла дві середніх. Тут пів кіла нарізала сосісок. Тут велика така, велика перчина солодка. Ну, тут сметана. Ну і, а тут уже я поставила на сковорідці, не знаю, як вам показати, щоб вам було видно. Не знаю. Ось в мене тут ціла сковорідка вийшла з печериць, ну і бульйон. Ось так. Добре, друзі, як пожарю печериці, тоді покажу, що далі. А поки пауза. Так, друзі, підсмажились у мене вже печерички. Треба додавати до них цибулю.
Додавати перець солодкий. Все по рецепту. Як написала, так і роблю. Так. Коли цибуля підсмажиться трохи з перчиком, тоді додати сосиски. Так. Я не знаю, може, ще трошки олійки добавлю. Так. Ну, солити, перчити це я буду потім по вкусу, бо в мене трохи бульйон солонкуватий. Так, що ж мені тут слідом треба? Угу. Так, додати варовки покроєні і залить бульйоном. Готувати около 10 минут на малому огні. Додати концентрат помідоровий. Угу. Муку. Роздробить. Ага. З водою. Муку треба буде в воді роздробити. А де в мене мій томат? Ух ти, нічого собі. Ой, розбила свою тертку. Ну добре, з терткою ми потім розберемось. А де мій? Ага. У мене. Ой, піду до чоловіка, щоб відкрив мені пасту херсонська. Ось така купила в українському відділі в Ашані. Вітя, ну відкрий мені.
Кого?
Сама.
А я
Так, рідненька херсонська паста.
А от тільки, друзі, ви знаєте, не знаю, не написано, чи її в каструлю пересипати, чи так все в сковорідці, щоб воно й було. Ну, воно в мене, якщо все поміститься в сковорідці, то я його і не буду в каструлю, як тут кажуть, в гарник. Так, як мені вам показати, щоб було видно. Тут телефон. Ось так, я надію, що видно, ось таке воно у мене на сковорідці. Так. Стараюся все зробити так, як по рецепту. Ну, побачимо. Додати паровки покроєні і залить бульйоном. Готувати около 10 минут на малому огні. Додати концентрат помідоровий. Потім муку. Добре. Так, ну я думаю, що вже можна і сосиски мої висипати туди. Так. Так. Так, сосиски і зразу заливати бульйоном, так? Угу. Залить бульйоном. Все, заливаю, друзі, бульйоном. Не знаю. Зараз побачу. Якщо не влізе. Так, бульйоном. Залила бульйоном. І так, сковорідка повна. У мене є більша сковорідка, але ж що мені туди ще треба буде томату і сметани додати, томату і муки, так? Так. 10 хвилин на малім огні. Треба прикрутити, зробити менший вогонь. У мене тут електроплитка. Ось не знаю, чи під кришкою, чи не під кришкою. Ну, я так розумію, що воно повинно тушитись, напевно.
Додати концентрат помідоровий, скільки тут? 2 ложки. 2 ложки томату. 10 хвилин готувати. Добре. Добре, мої хороші. На 10 хвилин поставлю на паузу, хай воно в мене тушиться. Потім включу, щоб вам не затягувати відео. Так, ну що, друзі, 10 хвилин пройшло, буду додавати томат. Ось так. Пересипала в більшу сковорідку, бо та замала була. Воно б в мене тут все не вмістилося б. Чоловік позвонив до брата в Херсон. То вибачте, якщо буде чути гомін, тому що я двері той прикрила в кухню, але в нас же тут мешкання таке, що дуже все чути. Так що я вибачаюсь за лишні звуки. Але якось так. І відео не перенесеш. Так, ну мені здається, що може більше було б пасти. Ну то так, ладно, будемо по рецепту. Так. Додали. Тепер треба муку, ложку муки з водою розбавити, вимішати і влить туди ж. Ну що ж, давайте. Зараз ложку муки, ложку, ложку. Візьмемо ложку муки. Не знаю, не написано з горою чи не з горою. Ну, беру таку повну геть ложку. Так. Розбавить водою. А як там задуже його розбавляти, не знаю. Ну, зараз будемо.
Мені здається, що воно повинно бути таке, мабуть, рідке. Отак. Ой, на рецепт накапала. Ну, щось таке незвичайне. Може, хто такий куштував, може, хто такі рецепти знає, може, і в Україні таке готують, але я такого рецепту не знаю. Ось таке в мене. Бачите, я так розбавила муку. Добавить туди. Потім нам треба ще сметани туди додати. Так, добре. Добавляю муку. Ложку муки. Зараз розмішаю добре на сковорідці це все. Таке щось цікаве. Не знаю. Ну, куштуємо. Будемо їсти, то будемо. Знаєте, <laughs> одне засмучує, що якщо не добре, то нема куди, нема кому віддати. Нема ні свиней, ні собачок, ні котиків. Знаєте, як воно. Ну, нічого. Так, ну, тепер це сюди. Тепер нам посуду, як готуєш, в посудомийці чи в тому в умивальнику. Так. Сметана. Сметани у нас тут іде дві. Скільки? Ага, 1/3 склянки сметани. Ну, я по 1/3 не буду, я вже так ложками якось. Ложками. Одна ложка. У мене ось було трохи. Візьму зараз зо дві ложки десь воно. Так, мабуть, треба чисту ложку взяти, бо та сметану засунуть. Так. Такі дві добрі ложки сметани тут у мене. Тут буде пів склянки, мабуть.
Так, ну а тепер це все розмішаю і попробую на соль, добавлю перчику, паприки.
Дача стату. Вони всі
Попробую, що воно буде за смак такий.
Тут лучше робота, лучше квартира. А тепер каже, виїхали на окраїні Америки, то саме, каже, живуть. Работає на упаковці, десь на
Чоловік так голосно говорить, що все чути, про що він розмовляє. Ну, так, друзі. Зараз добавлю приправ.
Ну, то вони десь переїхали вони. Ну, він Єву забрав тут сам пізніше.
Трішечки солі додам.
Потім каже, я її забрав.
Небагато.
А потім каже, таке там гроші не
Трішки сольки. Тепер мені треба, не приготувала зразу.
Ні, один такий
Паприка. Десь ж у мене було зілля провансаль. Ой.
Так.
Ага.
Ну, старший.
Так, перець.
А менший той, що
Перець у мене там є. Добре.
Я йому тут сказав, Андрійку, такого братка не вбивати, не вбивай. Мене аж
Вітя, можна трошки?
А, це, я тобі розкажу.
Це буде, напевно, не відео, я не знаю, що так кричить на всю хату.
Він там малий казав,
Скільки ж тут соль, перець, ось ця паприка і зілля провансальське. Зілля добавила, паприку добавила, перчику.
Так, ну на вид, скажу вам, таке воно якось не дуже на вигляд. Ну, але на смак, знаєте, і непогане. Їсти можна. Так, все добавила. Все по рецепту. Зараз на тарілочку покажу вам. Петрушка. Петрушка в мене є, але тільки десь там заморожена. Ну, там написано, що не обов'язково петрушку додавати. Ну, ось і все. Таке щось, знаєте.
Друзі, я ще раз вибачаюсь за крики чоловіка у відео. Я підставила музику, щоб не так було його чутно.
Я, напевно, прямо в сковорідці. Зараз покажу вам. Напевно, в сковорідці. Але нічого, може бути. Не знаю, як вам його зняти, чи видно воно, чи не видно, як. Так не видно. Ось таке воно на вигляд. Ось таке, друзі. Ну, якщо петрушечку так зелененькою, знаєте, віточками прикрасить вже на холодному То може буде виглядати набагато краще. Але ось таке блюдо. Ось так. Ось ми з вами приготували таку польську страву. Ну, ви знаєте, що досить таки непогана. Ну, може, кому і не сподобається, тому що люди різні, смаки різні. Ось так. Ось так, мабуть, буде видніше. Ну, але не знаю, чоловіку сподобається чи не сподобається. Але їсти можна. І ви знаєте, що таки досить швидко. Досить швидко готується. Ну, добре, мої хороші. Всім дякую, хто був зі мною, хто готував. Всім бажаю миру, добра, злагоди, добробуту і всього самого-самого найкращого. З вами була я, Жанна. До побачення, мої хороші.